Кардіологія – одна з найбільш вивчених і водночас міфологізованих сфер медицини. десять поширених міфів про серцево-судинну систему. Біль у серці завжди відчувається з лівого боку грудей. Насправді, серцевий біль може проявлятися не лише у грудях, а й у шиї, спині, щелепі, навіть у животі. Також він може віддавати в ліву руку. Важливо звертати увагу на супутні симптоми, як от задишка, холодний піт чи запаморочення. Інфаркт – це тільки для літніх людей. Хоча ризик інфаркту зростає з віком, він можливий і у молодих. Часто це пов'язано зі стресом, шкідливими звичками чи генетикою. Не ігноруйте тривожні симптоми незалежно від віку. Якщо немає високого тиску, то серце здорове. Нормальний артеріальний тиск – це важливий показник, але не єдиний. Є багато інших факторів ризику – високий рівень холестерину, ожиріння, сидячий спосіб життя, куріння, супутні захворювання і генетика. Кашель – не симптом серцевих захворювань. Кашель іноді може бути проявом серцевої недостатності, особливо якщо він посилюється у лежачому положенні або супроводжується задишкою. Жінки менше страждають від серцевих хвороб. Хоча чоловіки більш схильні до серцевих захворювань у молодому віці, у жінок ризик зростає після менопаузи. Симптоми інфаркту у жінок часто нетипові, що ускладнює діагностику. Вживання вина захищає серце. Червоне вино містить антиоксиданти, але вживання алкоголю взагалі має більше ризиків, ніж користі. Для здоров'я серця краще зосередитися на правильному харчуванні та фізичній активності. Біль у грудях завжди означає серцевий напад. Не кожен біль у грудях пов'язаний із серцем. Це можуть бути проблеми з м'язами, нервами або шлунково-кишковим трактом. Холестерин потрібно знижувати будь-якою ціною. Не весь холестерин є шкідливим. Високий рівень поганого холестерину дійсно небезпечний, але добрий холестерин потрібен для організму. Важливо підтримувати баланс. Серцю шкідливий лише фізичний надмір. Сидячий спосіб життя не менш шкідливий для серця, ніж надмірні фізичні навантаження. Регулярні помірні тренування – ключ до здоров'я серцево-судинної системи. Якщо серце здорове, про нього можна не турбуватися. Здоровий спосіб життя важливий навіть для тих, хто не має серцевих захворювань. Правильне харчування, контроль ваги, регулярна фізична активність та відмова від куріння знижують ризики у майбутньому. Отже, серце потребує вашої уваги і турботи, але також знань, які базуються на сучасній медицині, а не міфах. Якщо вас щось турбує, не зволікайте з візитом до лікаря. Пам'ятайте, ваше серце – двигун життя.